Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Сон трава або простріл. Висаджувала цей кущик в минулому році, він був значно меншим, квітував рідше, а в цьому році трішки підріс, квітів більше, бутонів більше, дуже яскрава квітка, насичено рожевого кольору, помітна звідусіль. Не дивлячись на те, що сам кущик досить низенький, близько 20 см. Є різні сорти в моєму саду, зараз підійдемо до іншого. Ось цей сорт сон трави ви можете побачити зовсім інший. Його квіти насиченого фіолетового кольору, по висоті теж близько 25 см, невисокий кущик, квітів багато, але вони у нього у вигляді дзвоників, ніби опущені голівки донизу. Тому є не таким, начебто, примітним. Однак теж викликає до себе певної уваги і цікавості. Якщо квіточку припідняти, то можна побачити, яка вона теж красива, по-своєму, ефектна. Погляньте, яка цікава серединка, дуже красива квіточка. Справжньою прикрасою в цій зоні мого саду є повстисті вишні, які квітують одними із перших в моєму саду. Вони ще не повністю розпустились, однак вже дуже красиво виглядають по-весняному. Квіточки ароматні, тому привертають погляд навіть великої кількості бджіл, метеликів та інших комах. Повстисті вишні витримують приморозки до мінус 2, мінус 3 градусів, тож, сподіваюсь, все буде в порядку, не дивлячись ні на що.
Також в моєму саду в цьому році з'явилась новинка, і це горицвіт весняний, або його ще називають Адоніс. Ось такий красивий, насичений має колір, квіти, його пелюстки дуже і дуже яскраво жовті, а серединка є помаранчевою. Кущик дуже малесенький, висаджувала в цьому році в лютому місяці його придбала. І ви можете побачити, скільки вже бутонів він заклав і планує розкрити. Дуже яскравий. Єдине, що помітила, коли світить сонечко, то квіти дещо в'януть і квіточки нахиляються до землі. А в більш вечірній час і рано вранці вони дуже гарно піднімаються знову. Також в моєму саду є морозник. В цьому році він видав більше квіточок, ніж в минулому, де була лише одна. Ось так він виглядає. Невеликий кущик, не дуже активно і швидко в мене наростає. Однак, тим не менше, теж здатен мене порадувати своїми квіточками. Крокуси жовті в мене вже відквітували, ще залишились ось такі. Їх в цьому році тут лише дві квіточки. Дуже красиві, однак вони зростають тут у підніжжя туй, тому є притінення і вони розпускаються пізніше за інші. Ще мені весною дуже подобається, як розпускаються знову всі листопадні чагарники. Не виключенням є і ось цей красивий декоративний барбарис сорту Green Carpet. Красиве поєднання ягід і молодого листя виглядає дуже по-весняному, що піднімає відповідно настрій. Природа пробуджується. У нас, до речі, сьогодні дуже тепло, плюс 20 в затінку. Просто не віриться, що через декілька днів передають приморозки. Також ви зараз можете побачити два моїх красивих колоновидних барбариси в жовтому кольорі. Це сорт Марія. Теж дуже красиво пробуджуються, виглядають соковито, яскраво. З кожним днем все більше і більше розпускаються листочки, а також квіточки, які у них дуже ароматні, завжди привертають бджіл. Вони дрібненькі. Я думаю, коли розпустяться, можливо, вам покажу. А поки що ось так красиво розпускається все і милує око. Звісно ж, показуючи вам мій весняний сад, не можу не показати вам феєричне квітування форзиції.
Вона витримала дощі, які у нас тривалий час ішли. І вже в цей час вона квітувала, а зараз світить сонечко, і вона також яскраво ще більше розпустила свої квіточки і прикрашає сад. До речі, навіть в похмуру погоду вона була справжнім сонечком в саду. З кожним днем берега мого сухого струмка стають все зеленішими і зеленішими. І не дивно, адже це весна, пробуджуються рослинки, особливо цибулинні, попереду багато квітування нарцисів, тюльпанів, гіацинтів, навіть мускарі у мене скрізь понасівалися і будуть квітувати то там, то сям. Сподіваюсь, буде змога, вам покажу. Ось. Тож, інколи мені здається, що в мене ще мало квітує. Ті ж гіацинти, наприклад, уже давним-давно в багатьох почали квітувати, а в мене ще ні. Однак природа, думаю, знає, чому все саме так. В минулому році в мене вже ранні сорти нарцисів починали квітувати, а в цьому році ще не поспішають. Можливо, знають, що попереду будуть невеликі приморозки. А ось ще один дуже феєричний, як на мене, яскравий сорт сон трави або прострілу з дуже великими квітками, різними пелюстками, соковитий, красивий, невеличкий кущик, що обов'язково приверне погляд до себе. А ось тут поблизу повзе моя ящірка. Я вже її почистила, і вона у всій красі на сьогоднішній день.